Шановні учасники, вітаємо вас на онлайн-курсі «Комплексна медична допомога постраждалим від гендерно зумовленого насильства, в тому числі сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом». Цей курс створений з метою надати вам необхідні знання і навички для ефективного надання медичної допомоги постраждалим від різних форм гендерно зумовленого насильства. У межах цього курсу ви ознайомитесь з найсучаснішими підходами до діагностики, лікування та підтримки постраждалих, а також зможете поглибити свої знання щодо правових та етичних аспектів роботи з цими пацієнтами. Наш онлайн-курс складається з 5 основних модулів, низки тем в кожному з них. Вступ до теми гендерно зумовленого насильства, в тому числі сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, психологічні аспекти реагування та надання першої допомоги, медична допомога у випадках ГЗН та СНПК, процес перенаправлення постраждалих від ГЗН, в тому числі СНПК, і правові аспекти. Після проходження кожного модулю вам буде запропоноване складання тестових завдань. Наші експерти поділяться з вами своїм досвідом і найкращими практиками, що допоможуть вам у вашій професійній діяльності. Ми впевнені, що цей курс стане для вас цінним ресурсом та допоможе підвищити якість медичної допомоги постраждалим, сприяючи їх швидкому одужанню та реабілітації. Бажаємо вам плідного навчання та успіхів у професійній діяльності.